День кар'єри провели у Черкаському автодорожньому ліцеї. У залі присутні майбутні слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, слюсарі з ремонту дорожньо-будівельної техніки, водії, електрозварювальники, рихтувальники кузовів, машиністи. Хлопцям та дівчатам розповіли про можливості працевлаштуватися на місцевих підприємствах.
Сучасне виробництво і технічна база, офіційне працевлаштування згідно чинного трудового законодавства. Ну, будемо відвертими, не всі підприємства дотримуються вимог законодавства України. Ну, а також для молоді це є можливість навчатись і здобувати затребувані навички та кар'єрно зростати.
Можливостей знайти роботу після випуску з ліцею дуже багато, пояснює консультантка Центру кар'єри Олена Петренко. Адже на ринку праці бракує насамперед працівників робочих спеціальностей.
Ринок потребує робітників. Професій маса. Навіть якщо наші випускники захочуть десь перенавчитися, для них ці дороги відкриті. Всі роботодавці підкреслюють, що потребують робітників навіть з перенавчанням.
Олександр навчається на водія автослюсаря категорії «Б». У цьому навчальному році випускається. Уже обрав СТО, куди планує йти працювати.
Графік роботи, зарплата, як там устроєно, що нормальні інструменти є нові, не побиті якісь.
А от Каріна – першокурсниця. Обрала професію слюсаря дорожньо-будівельних машин та тракторів, водій категорії «С».
Мені з дитинства подобалась техніка, трактори, машини, тому й вибрала.
Дівчина зізнається, особливо цікавить робота у сільському господарстві.
Сподобалась пропозиція в Сагунівці, сьогодні оце розповідала. Те, що дають проживання, гуртожитки.
Випускників ліцею беруть на роботу на комунальні підприємства, приватні майстерні та СТО, розповідають у навчальному закладі. Молодь все більш активно обирає робітничі професії. Цього року у ліцеї плани з набору першокурсників перевиконали. Тож подальше завдання – допомогти молодим фахівцям реалізуватися. Роботодавці ж засвідчили готовність співпрацювати.
Ми пропонуємо як практику, як стажування, так і працевлаштування для студентів. Студенти – це молодь, це наше майбутнє, як ми знаємо. І ми дуже сподіваємось на співпрацю з вами в подальшому.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.